Куме, а ви вірите в кохання з першого погляду? У нашому віці, кума, зір уже не той. Мацати треба. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Одна подруга скаржиться іншій. Як не повішу білизну після прання сушитися, завжди дощ намочить. А ти користуйся прикметами, як я. Дивишся вранці чоловікові під ковдру, якщо ліворуч, то до дощу, а якщо праворуч, то до гарної погоди. А якщо стоїть? Галю, ти що, дурна? Хто ж по таких святах пере? Чоловік прийшов п'яненький додому і заснув на підлозі. Я йому кинула подушку і ковдру та й пішла спати. Вночі прокидаюсь від шурхоту і матюків. Присвітила, дивлюся, чоловік на чотирьох повзає по підлозі і кричить: «Галю, увімкни світло, я з ліжка злізти не можу». Єврей приїхав до Києва і одразу до будинку розпусти. Скажіть, а Роза з Кишинева сьогодні працює? Працює. Він розважається з Розою і платить двісті доларів. Наступного дня знову приходить, знову питає Розу з Кишинева, знову з нею розважається і знову платить двісті доларів. Те саме на третій день. Роза його питає: «Скажіть, може, ви закохалися в мене?» Ні. Просто тітка Хая з Одеси просила передати вам шістсот доларів. Любий, а давай я перевдягнуся снігуронькою і стану такою сексуальною, що ти кохатимеш мене до світанку. Галю, ти переоцінюєш нас обох.